Радіємо.
Радіємо.
Радіємо. Здорова конкуренція – це найкращий рецепт для розвитку в колективі, чи можна придумати, відчути щось краще?
Угу. Дуже хороше питання.
Угу.
Цілісна людина не конкурує. Цілісна людина, вона навпаки своєю скромністю, знаєш, не то що скромністю, тут скромний це не підходить слово, а своєю
Позиція.
позицією, розумінням, їй не треба намагатись виділитись і конкурувати. Їй нічого не потрібно, вона просто є, вона просто спокійно проживає теперішній момент.
Угу.
І тому і завжди знаходиться в спокої, в балансі. І така людина, вона найбільш сильно наповнена енергією і найбільш наповнена світлом знання будь-чим, ніж та людина, котра намагається виділитись, намагається якось себе показати з кращої сторони, ніж вона є. А от тут треба правильно зрозуміти, що не буває поганих людей і не буває хороших людей, і не буває поганої сторони, і не буває хорошої. Ну, якби це також все робить розум. Розум шукає в собі там негативні якісь моменти, позитивні, ну, якісь там вади в собі шукає завжди розум. Людина, котра цілісна, вона бачить себе зсередини. Їй цього достатньо, вона насичена собою, вона наповнена цим світом і собою, і енергією. Тому нема чого конкурувати будь з ким, будь з ким. Вона спокійно відноситься до всіх, до президентів і до всіх, і вона бачить правду в кожній людині. І в цьому її спокій. Її спокій в істині. Тому там не може бути конкуренції. Там навпаки спокій і бажання допомогти. Ну, якщо потрібно, допомогти, а в цілому не втручання. Не втручання. Все йде добре, все йде як є. Коли є потреба втрутитись, то там, звичайно. Але це не конкуренція, це жива енергія буття. Тому тут слово конкуренція взагалі випадає. Тобто для цілісної людини вона не може ні з ким. Вона себе добре почуває всюди. І тому це не викликає навіть в голові думки такої, що з кимось конкурувати, щось показувати, з кимось конкурувати, щось десь, кудись, когось випереджати, там ще щось. Це просто перебування в радості, радості життя. Будьмо.
Ну, так, будьмо.
Вона спокійна за все. Вона за все спокійна.
Тобто
Все, що не є, все спокій.
тут треба розвивати свою цілісність, щоб в колективі потім можна було так спільно радіти і без оцих всіх там, ну, розділянь розуму, скажімо так.
Ну, треба розуміти, що будь-який колектив, він не випадково створився. Так? І в цьому бачити дуже велику радість, і це дозволить радіти життю, а вдячності, що перебуваєш серед людей будь-де, будь-де, де б це не було.
Угу.
І прийняття цих всіх людей дозволяє вийти з розуму і взагалі з потреби конкурувати з кимось. А от людина, котра якраз і навіть не намагається конкурувати, до неї <laughs> вона якраз і є лідером. Хай буде спочатку непомітним, але вона контролює ситуацію в групі. Не та людина, що показує себе, ти знаєш. Ну, буває таке, знаєш, що коли от там... От. А людина, котра от сидить, може нічого не говорити, але вона буде лідером енергетичного потоку цієї групи там. І так далі, розумієш?
Угу.
Ти це прожив, знаєш, і тому це ти бачив.
Я просто згадав один, то, що сказав Ісус. Він сказав: будь для всіх слугою, і ти тоді будеш, ну, так як ти кажеш, контролювати, ну, там енергетично.
Ну, по суті, людина віддає, ну, вона просто живе, вона любить це життя. Що їй ще треба? В неї нема потреби перед кимось грати якусь роль, бо вона, ну, вона просто є, і від цього
Та, такої потреби навіть.
їй радісно від того, що вона просто живе на світі. На що їй? Ну, з ким? Кому? Що доказувати? З ким конкурувати?
Ну, такої потреби якби нема і...
Нема навіть думки, навіть це взагалі в полі існування не виникає.
Та.
Вона спокійна. І в цьому спокої її велика радість і І все. І не просто саме існування її наповнює.
Угу, угу.
І в цьому
От я так, <clears throat> дивись, от я скажу таке своє бачення, що якщо є декілька, ну, або хоча б одна людина така в колективі, то цей колектив, він наповнюється таким полем, синергічним полем, і в цьому полі, якби, ну, всі люди хочуть себе проявити, хочуть самореалізуватися.
так. Вони творчість, енергія творчості йде.
І створюється двіж такий, двіж творчий, та.
Так.
Такий творчий двіж створюється, та.
Взаємодія. Якщо люди відчувають цю енергію, якщо колектив починає ставати цілісним і їм добре один з одним, то тоді, якщо є взаємодія.
Це класно. Угу, та.
Якщо колектив, якщо хтось з чимось не згідний, це також треба це обговорити і так далі. Але що якщо в цьому колективі людям добре, то це якраз і є добре завдяки тому, хто знаходиться якраз в цьому балансі і розуміє суть цього колектива.
Та. Угу.
І таким чином ця суть проявляється. Ця суть проявляється в цьому колективі.
І наповнює.
Тому будьмо.
Будьмо гармонійним колективом. <laughs> І завдяки також вподобайкам.
Будьмо будьмо собою, та, і тому тоді буде і колектив, і земля гармонійна.
І
Так.
дякуємо. Будьмо.
Будьмо.
Ставте вподобайки <laughs> і дивіться наші відео і радійте. Дякуємо вам.
Підписуйтесь на канал. Це потрібно казати.
Дякую.
Дякую.